Ми виточені витонченими руками Бога. На нас надіялись, немов іконам поклонялись усі, для кого стала хресною дорога, у кого за спиною прокляті сміялись. Десь тихо чути голос вулиць середмістя, десь голосно мовчать нові заблудні душі. У кожного своя історія і місце, і час, відведений на небі і на суші. А гострі вістря, тонкі стріли циферблатів ганяють знов по колу наші весни зими під звук ранкових черг холодних автоматів. А ми за ними, люди, ми тепер за ними.